Всім привіт! Ну що, Україна залишається в Лігі Б. На жаль. Повертаємось в реальність. Після першого матчу піднесення я казав, що давайте трошечки не будемо займатися тим, чим ми займаємось завжди, що ми найкращі в світі, бо потім буде дуже боляче падати. Хто послухав, а можливо і сам зрозумів, то в того немає зараз таких великих проблем. Просто-напросто тому, що він не одягав рожевих окуляр, і тепер йому не так боляче. А, друзі, хто дійсно жив ілюзіями, мені вас шкода, тримайтесь, антидепресанти, на жаль, дуже дорогі, проте без них в такій ситуації не вийде. Ну давайте все ж таки ми не будемо просто хейтити, а спробуємо розібратись з вами, чому так сталося, хто в цьому винний. А не так, що того мають звільнити, цього не викликати. Ні, давайте по темі, що не так? Ну з чого слід почати? Звичайно, з того, що одразу кидається в очі і в будь-якого вболівальника одразу перша емоція після матчу. Не треба було ставити такий автобус. Друзі, дивіться, автобуси бувають максимально різні. Е, найкращий еталон, так би мовити, автобусів в клубному футболі – це Атлетіко Мадрид. Але це настільки злагоджений, знаєте, от просто німецький якийсь, не те, що там старий Ікарус, на якому там їздили ще наші батьки і дідусі, і бабусі, а дійсно класний автобус. Він, коли треба, сидить в низькому блоці, це чітка лінія, чотири, там, конкретно Атлетіко, чотири чотири два. Просто кожен знає до міліметра, де він має знаходитись в певній ситуації. І як тільки бачить можливість, то цей автобус, він чужу, перетвориться одразу в Феррарі, Ламборджині, що хочете, кому що більше подобається. Ось так це має бути, розумієте, якщо ми беремо з чогось еталон. А в нас був такий автобус, що, ну, знаєте, в нього якби як начебто передньої частини не було, просто колеса нафіг, їх немає. І він ззаді стоїть якось, а як тільки начебто в бельгійців оборона піднімається дуже високо, і можна розпружинитись, а нема чим, тому що він отак і стирається у нього перед. Але чи була дійсно така тактика? Ребров після матчу що сказав? Не було такої установки сидіти весь матч. Звичайно, ми хотіли в контратаки бігати. І взагалі він навіть не сказав, що не було такої тактики автобуса. Ну це в нього завжди оце я не винний, я не вважаю, що я щось зробив не так. Це в нього завжди, але дійсно, давайте спробуємо розібратись. Чи могли ці футболісти в такому поєднанні, кому там було взагалі бігати в контратаки? Кому? Розумієте? Ми вийшли в п'ять захисників. Це, звичайно, дуже легко пояснюється. Я, якщо чесно, і не зрозумів би другого рішення, окрім як, ну, як виходимо ми в чотири захисники. Зрозуміло було, що після першого матчу Руді Гарсія зрозуміє, головний тренер Бельгії, що треба ставити Доку. І ми виходимо в чотири захисники, справа Зінченко, і Зінченко без підстраховки буде грати проти Доку. Ну як? Тому, звичайно, треба був ще захисник, щоб ще один центральний, щоб він допомагав Зінченку, ще й до нього Гуцуляк спускався взагалі. Тут питань немає по цим п'яти захисникам. Але далі, що ми маємо? Судакова. Судаков, ну людина точно не яка буде бігати. Йому треба грати з м'ячем, його в цьому матчі накрили, його не було на полі. А швидкість – це не його головна риса. Гуцуляк також дуже технічний, неймовірно технічний гравець. Але швидкість, ну точно ні.
Ярмолюк може протягнути м'яч. От він іноді і намагався це зробити, проте це, це також швидкість, звичайно, не його головна риса, але він хоча б може брати на себе ініціативу. Але було таке два-три рази за матч, що він просто вибігає і починає обводити одного другого, тому що і втикається потім в цього другого зазвичай. Тому що просто-напросто немає кому віддати передачу. Немає. Ми вже настільки звикли, що ми отут от стоїмо на дистанції двадцяти п'яти метрів від своїх воріт, що ми вже просто не знаємо, як це перейти центр поля. Три гравці хоча б. Таке взагалі було лише два рази за весь матч, що ми вийшли в контратаки. Це все ще було в першому таймі. Ну, звичайно, вже після пропущеного другого голу ми там спробували щось зробити, проте це вже була позиційна атака. А, ну, як завжди, поки нас не припікло, ми нічого не почали робити. Е, форвард Ванат, ну він відрізаний також був. Без м'яча йому було дуже важко грати. Я думаю, що Яремчук при такій би грі був кращий. Довбик хворий, так, напевно, з перших хвилин не міг грати. Ну, також розумію тренера, поставив Ваната, тому що він себе гарно показав, забив гол, але чи він був гарний під цю гру? Тому, дивіться, автобус, він якби передбачує те, що будуть розпружинювання, тому що чим довше ти граєш без м'яча, тим менше в тебе сил стає по ходу матча. Це всі знають, що команда, яка грає без м'яча, вона і завжди там на три-чотири кілометри більше набігає за матч, більше втомлюється відповідно, тому що без м'яча грати важче. І взагалі, поки м'яч в нас, нам ніхто не заб'є. Це правило, безумовно, працює в футболі. А дійсно, якщо оборонцям просто-напросто немає коли відпочивати навіть, щоб там десь в атаку піти, там на півтори хвилинки м'яч потримати. Ні, ви ж ви про що? Це вже потім, коли дві хвилини залишились, коли Бельгія вже стала в одинадцятьох, от тоді давайте спробуємо щось зробити. А як третій, давайте вже побігли, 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 всі, всі заміни, так? Ми хвалили Реброва в першому матчі, що він зробив такі заміни. Всі три зайшли ідеально. Гуцуляк гол одразу, який змінив хід гри, зіграв там до останнього. Ванат гол. І хто ще? І Ярмолюк дуже класно зіграв, відповідно, в цьому матчі він був в основі, тому що Шапаренко зіграв просто жахливо, і в цьому матчі навіть не вийшов на заміну. Я думаю, це також показник. Не в формі зараз, на жаль, Микола. Що ще хотів би відзначити за весь період того, як Ребров тренер? Лев матчу, так, ця нагорода, там хтось з неї сміється, хтось ні, але вона багато про що говорить. В нас як не Миколенко, так Забарний, як не Забарний, так Трубін, як не Трубін, так Лунін, лев матчу. Я думаю, що це багато про що говорить. Атакувальна ланка, там Мудрик отримував то, Ярмоленко, там за заслуги в Мудрика там тіктокери ці заходили, голосували і так далі. І дійсно, постійно захисники і голкіпери. Ну, це багато про що говорить, про атакувальний взагалі потенціал всієї команди. Якщо говорити в глобальній перспективі, то проблеми взагалі, в принципі, то і немає в цьому. Більше дивує, от, як ми хочемо грати, уже відомо, що в нас будуть французи в групі, Ісландія, Азербайджан. Розуміємо, як ми будемо грати, Азербайджан маємо перегравати, ну але це щось буде, звичайно, також валідольне, як типу з Північною Македонією ми грали, з Мальтою, це легко не буде нам, особливо в Баку. Ісландія, ми бачили матч цей за вихід на чемпіонат Європи.
Ох, валідолом треба буде запасатися точно. А з французами? От по цьому матчі з Бельгією, ви зрозуміли, як ми хочемо грати з французами? Чи ми сподівалися, що там будуть хорвати і ми щось будемо інше робити? Що, ми проти французів станемо в шість захисників? Чи що, я не розумію. От, от це лише може лякати. Тому що цю Лігу націй треба сприймати простіше. Це не якийсь окремий турнір. Він би нам міг допомогти, якби ми займали перше місце в своїй групі, і тоді б це для нас було як додатковий шлях за вихід на чемпіонат світу. Проте і так ми в своїй групі маємо займати друге, і також, ну, хоча б друге, і проходити в цей же ж плей-офф. Тому для нас це не особливо що змінює. Інша справа, що якби ми вийшли в Лігу А, це от кажуть, да, там більш сильніші, більш якісніші суперники, досвіду набиратись. Досвіду для кого? Для клубів? Для президентів клубів, щоб вони потім дорожче могли цих гравців продати? Якого досвіду? Для того, щоб що, стати досвіду водія, категорію С отримати? Думаю, що ми б з вами, глядачі, маю на увазі, одразу би просто отак от брали би ножи, і як тільки починався би цей матч, подивились би п'ятнадцять хвилин і просто отак от собі очі виколювали. Чи зубочистками, хто чим хоче. Тому залишаємось у Лігі Б, це наш рівень. Такий рівень, там, хто там, Словенія, Шотландія залишилась, Ірландія, отак от. І, звичайно, це от як підготовка до чемпіонату світу були ці матчі. Подивимось, що воно буде в вересні, перед цим ще два товариських матчі на товариському турнірі зіграємо. Сподіваємось найкраще, з нашою збірною лише сподіватись залишається. І давайте, друзі, вище носа, нічого страшного не сталося, це наша збірна, треба звикати. Я вам це казав, коли робив прогноз на матч-відповідь, що, ну, якби це наша збірна, не треба себе обнадіювати, розумієте? Тому що це дуже невдячна справа з нашою збірною. А ще, звичайно, хотів би вам подякувати за, власне, на цьому прогнозі, скільки зібрало переглядів, там вже на момент запису цього відео майже тисяча, це рекордна для нас кількість, до цього там менше семисот був. Дуже вам дякуємо. Ставте вподобайки, нам дуже приємно, коли така активність на каналі. Хочеться просто творити, творити і ще так от сідати і цілий день перед камерою сидіти, аби вас радувати контентом. До речі, напишіть, як вам такий формат, коли просто обговорення якоїсь конкретної події, там, можливо, якихось конфліктів чи щось такого. І прогнози, звичайно, також будуть. Тому що, пишіть коментарі, по матчу можете, не по матчу, по тому згодні зі мною чи не згодні, якщо не згодні, то в чому. І, звичайно, підписочка, будь ласочка, тому що переглядів було багато, підписки також пішли, проте далеко не всі. Щоб нас не губити, підписались і слідкуйте за новими відео, яких буде дуже і дуже багато, і зовсім-зовсім скоро. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!